Це вам е, для того, щоб ви знали, на кого треба підписуватись і кого слухати, а не слухайте там, що попало. Я вам що казав? двадцять відсотків шансів зустрічі е, в Будапешті за тим форматом, яким окреслив Трамп. А вчора я казав п'ять відсотків. І сьогодні раптом всі почали говорити про те, що зустріч Путіна і Трампа може бути перенесена. Ай-яй-яй-яй-яй, яка новина, яка новина. Ну для вас же це не новина, я ж вам про це зразу говорив, правда? З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець не телемарафон. Підписуйтесь, поширюйте і давайте читати іншим. Так ми правду донесемо до всіх, а фантазії залишаться там, де мають бути фантазії. Так от, що насправді відбувається? Я повторюю і пояснюю. Ну, спочатку інформаційний привід нібито. Рубіо поговорив з м- Лавровим, вони про щось поговорили, нібито призначили зустріч на цей четвер. Потім ще раз щось там сталося, подумали, подумали, і зустріч на четвер переносять. І газети всі пишуть в один момент, що не знайшли консенсуса, позиція Росії незмінна і так далі, і так далі, і так далі. Алло, гараж. Я вам зразу казав, що ця зустріч відбутися не може. Пояснюю ще раз, як працює аналітика. Дуже просто працює аналітика. шістнадцятого числа оголошує Трамп про зустріч протягом двох тижнів. Два тижні – це тридцяте. двадцять дев'ятого тридцятого попередньо запланована зустріч Сі і Трампа на саміті в е, Кореї. Як ви собі уявляєте? Ну як? Ну хто? Ну оці от аналітики, оці всі політики. Ну як ви собі уявляєте? Трамп зустрічається з Путіним після перемоги в Гаазі і домовляється про припинення вогню в Україні на яких будь-яких умовах. І потім після цього прилітає на саміт до Сі і каже, ну ти пацан, я все зробив, я контролюю все, весь світ, ти ж бачиш. Ну ви собі це уявляєте? Ну типа, е, этот, е, Сі лох просто, да? Лох чи не лох, але він заборонив Путіну зустрічатися з Трампом саме в цей момент, саме в цей час. Він сказав, ні, шановний мій, не буде зустрічі твоєї з Трампом, викручуйся як хочеш. Після того, як я поговорю з Трампом, тоді вже там собі щось думайте. А поки до того, як це станеться, ніяких розмов бути не може. Ну як? Ну, ну просто, ну хто міг собі це уявити? Це означало би, Що Путін повністю є сателітом Трампа, і він готовий підсун... підкинути таку велику свиню е- своєму босу і інвестору головному Сі. Ну це неможливо. Ну просто неможливо, та й все. І що відбувається паралельно? Паралельно відбуваються процеси, які взагалі роблять зустріч неможливою. Я вам говорив, ключова подія. Ну, те, що там знов загострення в Газі, окей, крутяться туди-сюди, домовляються, всі там труться. Але Іран, Іран, проти якого <clears throat> мали включитися санкції Радбеза, згідно з попередньою домовленістю, ну там була така історія. Значить, е- Іран і певні країни підписують угоду про ядерну угоду, по якій санкції з Ірана знімаються, а Іран щось там зобов'язується. Але в цій угоді був пункт, що якщо е, країни-підписанти визнають, що Іран не дотримується своїх умов, то вони можуть вийти з цієї угоди і тоді повернуться ті санкції, які діяли до того. От три європейських країни, які підписували цю угоду і вийшли з цієї, значить, ядерної змови, і сказали, все, ми виходимо, повертаються санкції. І тут, через там, подумавши трошки, значить, Китай, Росія і Іран заявили, що все, вже та угода не діє, і вона припинила свою дію, а оскільки вона припинила дію, то ніяких санкцій не може бути повернуто. Ну, тут якби ті пояснюють те, ті пояснюють те, але ключове те, що санкцій не буде. І в основі цих санкцій проти Ірана, які, ну, заборону, скасування цих санкцій, стоїть Росія. Отже, з одного боку, Трамп хотів зустрітися з Путіним, а з іншого боку, Сі переконав Путіна, що саме зараз, саме в цей момент, перед самою нібито формальною зустрічі Путіна і Сі, повинно відбутися ну, оцей, оцей демарш по Ірану. Тобто велика війна, <clears throat> велика війна е, Китая проти Сполучених Штатів чи навпаки, вона не залишає шансів Росії перейти чи перестрибнути в фарватер е, домовленостей з е, цим, з Штатами. Що тепер залишається? Тепер залишається повертатися. Ну, повірити, давайте, хай вони ще трошки повірять пару днів в те, що ця зустріч можлива, а потім повертатися в формат томагавків. От і все. Тут якби особливого вибору немає. І тому, коли я вам кажу, що вони там щось собі думають, вони можуть собі думати все, що завгодно. Але просто є математика. Математика, вона говорить, що два плюс два – чотири. А Не п'ять, і не шість, і не три. Тому тут очевидна історія. Трамп буде, можливо, він і знав цей варіант, можливо, не знав, можливо, в нього свої розклади були, але менше з тим, ймовірність нуль і, і можлива зустріч з Сі. Що може, може бути на зустрічі з Сі? Тут є теж два варіанти. Пам'ятаєте, як зустріч з інопланетянами може відбутися? Так. А які шанси? п'ятдесят на п'ятдесят чому? Ну, може зустріти, може не зустріти. От тут приблизно та сама історія. Що може статися? Вони можуть знайти якусь спільну мову по якомусь з, з цих пунктів. Ну, у них рідкоземельні метали зараз і зараз ці їхні сої. От, і якщо вони по цим двом пунктам знайдуть спільну мову, напруга зникне, і тоді вони вже будуть коріша, і тоді вони вже можуть спокійно говорити про те, що у них є спільні якісь інші плани. І тоді війна між Росією і Україною може стати для них таким спільним планом. Чому? Тому що для Трампа ця війна не ключова в житті, і для Сі вона не ключова в житті. Для нього головне, для Трампа головне закінчити цю війну, а для Сі головне це, щоби не був переможцем і не був миротворцем і найпотужнішим челом в всьому світі Путін, ой, Трамп. Таким чином, якщо це буде перемир'я, ініціаторами якого виступлять Путін, ой, Путін кажу, Трамп і Сі, тоді це Сі цілком влаштовує, тому що він ем, демонструє той самий двополярний е, мир. Звичайно, хоче дуже, щоб цього там ніякого Сі не було, і там буде це не допускати Трамп, але е, рано чи пізно для нього стане зрозумілим, що він має робити якийсь вибір. Тому е, я і говорив, що велика ймовірність того, тоді колись я говорив про це, що це може бути тридцять відсотків, що такий е, пункт е, можливий. Пригадайте, я говорив таке, що двадцять відсотків, що е, буде пункт Трампа, а тридцять відсотків для перемир'я, а тридцять відсотків, що це буде план Путіна, ой, план, план Трампа і Сі. План Трампа і Сі може запрацювати, якщо вони домовляться. Але тут гальмом буде не Сі, а Трамп. Тому що Сі готовий. Для Сі, я ще раз кажу, для Сі війна е, там, в Європі, Якщо там не воює Сполучені Штати, не цікаво. Тому що, ну що виходить, Сполучені Штати посилюються біля Китая, а там якась іде паралельна війна. І ця війна заважає йому вести перемовини з Європейським Союзом, який є головним споживачем його товарів. Його це не дуже влаштовує. Він би хотів, щоб настав якийсь такий мир, який би не зробив Росію дуже сильною, але і не продемонстрував, що Захід її зламав. А от якщо це буде спільний проект Трампа і Сі, то тоді будь-яка пропозиція, яка надходить від цього комплекта, вона не є ознакою перемоги Заходу. А це ж домовленість двох найсильніших лідерів Всесвіту, найвеличніших Сі, найвеличнішого Трампа, правда? Ну, тому, ну і крім того, сьогодні у них там великий пленум, вони там е, ставлять і мріють нам про майбутнє. Не знаю. Коротше, якщо зустріч відбудеться, то ймовірність того, що українська тема стане не головною, а другорядною, і рано чи пізно велич е, Трампа може трошки стухнути, і він може погодитись на спільний план з Сі. От якщо такий спільний план з Сі буде, то тоді е, Сі і Трамп можуть підписати між собою певну домовленість, як це б відбувалося в Гаазі, а Україна і Росія може нічого не підписувати. Тому що на стороні Сполучених Штатів буде Європейський Союз, і, е, який буде все гарантувати, а на стороні Росії буде Китай, який буде все гарантувати. А що саме гарантувати, вони там розберуться між собою. Таким чином, ми не будемо обмінюватися ніякими територіями, нічого підписувати не будемо. От. Ну і легше знайти буде миротворців під угоду, яку зробили Сполучені Штати і Китай. Тоді дуже багато країн для того, щоб подружитися з Сполученими Штатами і Китаєм, з задоволенням підуть в миротворці. Кажуть, що навіть азербайджанці готові. От. Ну, таке побачимо. Коротше, підписуйтесь на мій канал, поширюйте, будь ласка, мої новини, ставайте спонсорами мого каналу. От, бо, ну, це правильна справа вкладати значні суми, тридцять п'ять гривень, в підтримку незалежних медіа. Слава Україні!